Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Значить, маємо ноутбук, яким користувалися якийсь певний період, який був зданий в один з відомих сервісних центрів. Який це сервісний центр, я говорити не буду, тому що це не в моїх правилах. Відповідно, так само контактні дані серійники я замалював, тільки покажу вам результат діагностики. Значить, ми маємо заявлену несправність від клієнта. Пристрій не вмикається, раніше працював тільки від зарядки, батарея перестала заряджатися. І маємо висновок діагностику сервісного центру. Рекомендовані до ремонту чи заміни запчастини та роботи, акумуляторна батарея і плата материнська. Тому будемо пробувати розбиратися, що в нас не так, що в нас відбулося. У мене є певні думки, здогадки, але будемо їх підтверджувати або не підтверджувати. І відповідно починаємо з першого пункту – батарея. Переносимося до ЛНБА, дивимося, чи дійсно її потрібно замінювати, чи це питання можна якось інакше вирішити. Оскільки як і попередньому сервісному центру, так і мені була надана інформація, та це є в заявленій несправності попереднього акту діагностики попереднього сервіса. Не вмикається, раніше працював тільки від зарядки, батарея перестала заряджатися. Тому логічно буде почати з діагностики і ознайомлення, що в нас не так з акумулятором. Його по можливості запустити і тоді вже пробувати, що на то скаже материнська плата, як вона на то зреагує. І пробуємо вичитати. Як бачимо, здоров'я 100%, 25 циклів проведено, тобто ноутбук працював небагато, ну і він розряджений повністю і в нулі. Відповідно, будемо пробувати його дозаряджати, будемо чаклувати над тим, що з того вийде. Будемо над цим пробувати чаклувати, дивитися, можливо, треба буде скинути помилки по контролеру. Ні, нічого не потрібно, тільки я для початку обмежу струм в 500 мА, так як він подав признаки життя, і залишу акумулятор на зарядку. Тепер я можу відзвітуватися по акумулятору. 33% було туди залито за допомогою ЛНБА. Робимо ще раз перевірку. Як бачимо, по-перше, у нас вирівнялися комірки, 0 мВ різниці. По-друге, здоров'я в нас залишилося і ми маємо вже 33% залишку ємності. Повністю заряджати мені немає сенсу даний акумулятор, тому що я хочу перевірити систему заряду на ноутбуці після того, як закінчу попередню роботу. І можемо брати акумулятор, переходити до плати і поглянути проміжний результат, що у нас вийшло з платою. Тим часом, поки батарея у нас проходить курс реанімації, давайте ознайомимося з материнською платою. Значить, перше, що мені подобається в таких випадках, от є вже акт діагностики, і це відбувається при тому, що в нас ще присутня пломба. Звичайно ж, знаю, що зараз будуть коментарі, що пломбу можна зрізати, потім обережно поставити на місце, але сам факт. Візуально зверху по ноутбуку я не бачу жодних проведених робіт, тобто в мене таке враження, що ноутбук взяли в роботу, зняли кришку, можливо, щось поглянули, не поглянули, закрили кришку. Тому я зараз демонтую материнську плату, Знімаю, звичайно ж, пломбу для того, щоб виконати попередні заміри, знімаю систему охолодження. Звернемо увагу на стан ключів між роз'ємом зарядки і між, власне кажучи, лінією B+ по платі. І також звернемо увагу на опори по всіх індуктивностях. Після того приймемо рішення, чи варто заживити плату і подивитися на її поведінку. Тобто зразу, знаючи, що в клієнта ноутбук помер, що він був в сервісному центрі, зразу підключати лабораторний блок живлення в даному випадку я вважаю недоречним. Тож будь-який ремонт починається з візуального огляду. Самі уважні, я думаю, вже бачать щось, і я вже бачу щось. А ті, хто ще не бачить проблему, я зараз її покажу. Значить, зворотня сторона у нас все виглядає гарно. А на цій стороні, та, до речі, відносно пломби. Пломба збережена і буде поставлена назад, якщо бажаєте. Тому я кажу, що довіряти пристрою на пломбі абсолютно немає ніякого сенсу. А тепер повернемося до цієї сторони. Помаленьку знімаю я оцю наклейку. Як бачимо, отвір. І під отвором ми бачимо ще одну цікавинку. Думаю, так буде вам максимально гарно видно, що відбулося. Значить, в нас чергове пихнула кераміка по лінії B+. Відповідно, коли вона пихнула, вона лінію B+ закоротила на мінусовий, на земляний вивід. І в результаті у нас блоканулася батарея, от то, що ми спостерігали в попередньому фрагменті. Але, скоріш за все, вона далі відгоріла, і ноутбук ще якийсь час працював від зарядки. Після того, я так думаю, напевно, що його включали, виключали, включали, виключали, без акумулятора, і в нього злетів BIOS. Чи правильна моя теорія, не знаю, тому почнемо з замірів, як завжди. Значить, якщо ми бачимо, що в нас було пошкодження по кераміці, відповідно, з цієї лінії почати варто. Значить, B+ на даний момент короткого замкнення ми не маємо. Зразу дивимося з B+ по цій фазі, по якій в нас постраждала кераміка, короткого замкнення немає. Суперово. Я думаю, на даному етапі замовнику пощастило. Тепер опір, це, скоріш за все, чергові лінії, судячи по топології, норм. Опір зарядки норм. Зразу ж дивимося, чи не пробитий в нас прохідний ключ, чи не пробиті в нас ключі зарядки. Та, тут виглядає все окей. Далі, живлення мало би бути оперативної пам'яті, контролера пам'яті і решта периферійних живлень.
Норма. Норма. Живлення центрального процесора. Норма і живлення графіки в центральному процесорі. Норма. І чому не заряджався акумулятор після того, як самоліквідувався конденсатор і коротке в нас зникло, я думаю, ми знайдемо відповідь на цій стороні. Перший ключ. Норма. Другий ключ. Вірніше, він перший ключ від зарядного пристрою, коротке замкнення. Тобто в діодній прозвонці мав би дзвонитися кожен ключ як діод, паразитний діод в складі його мав би прозванюватися. Оцей ми бачимо. А тут у нас коротке замкнення. Відповідно, чарджер не може відкрити вхідні ключі, але так як цей ключ пробитий з входу на вихід повністю, відповідно 19 вольт безперешкодно проходить до другого ключа, а в другому ключі паразитний діод пропускає ту напругу далі, і ось таким чином, після того, як конденсатор у нас самоліквідувався, пробило ключ, пристрій ще деякий час функціонував, але коли пробиті ключі, чарджер вже не буде заряджати акумуляторну батарею, відповідно, ноутбук ще якийсь час функціонував, але не заряджав акумуляторну батарею. Включати, знову ж таки, до живлення я при таких умовах плату не буду. У мене, відповідно, зараз задача поглянути під мікроскопом, що відбувається тут, зачистити, замінити кераміку. Далі задача замінити ось цей ключ. Більше по замірах я чогось критичного не бачу, тому виконую ці дві дії. Після того ми зможемо заживити плату, після того зможемо підкинути тестер оперативної пам'яті і поглянути, чи буде в нас вичитка СПД. А далі, залежно від ситуації, буде, не буде, дивимося, які живлення в нас присутні, і будуємо подальший алгоритм робіт. Значить, тут я попрацював дремелем, зачистив, зашліфував, залакував і посадив фільтруючу ємність. Тут питання вирішено. Далі тут я замінив вхідний ключ. Тепер ми можемо сміло подати живлення на плату. І перше, що потрібно почати, подивитися, чи в нас відкриваються вхідні ключі і чи заживлюється плата. Так, фокус є, мультиметр вам буде видно. Запускаємо лабораторний блок живлення, 21 мА споживання. Стаємо на затвор першого ключа, 26 вольт, тобто вольт-добавка працює без проблем. На шунті 20 вольт є. Відповідно, вхідна лінія в нас відкрилася, плата на даний момент заживлена. Зразу ж ми можемо в реальному часі зробити першу річ – це під'єднати акумулятор, запустити блок живлення. Я вже спостерігаю споживання на лабораторнику 2,5 ампера. Як бачите, засвітився оранжевий світлодіод і у нас пішла зарядка акумуляторної батареї.
Значить, перший міф ми остаточно спростували. Тепер нам залишається дізнатися, яка ситуація по платі, і спробувати її запустити. Знову ж таки, переводимо мультиметр в режим діодної прозвонки, протискаємо кнопку увімкнення. Так, червоний на мінус, чорний на включення. І в нас відсутня вичітка СПД, але при цьому процесор у нас заживлений. Довго я не буду в такому режимі його тестувати чи ганяти, тому що процесор без охолодження. І наступною думкою, так як я казав при початку, тому що це класична ситуація, перестав працювати акумулятор, десь від'єднали живлення або пропало живлення, скоріш за все, у нас буде пошкоджений дамп BIOS. Єдине, що мені треба буде на даному етапі після цих всіх робіт зняти флешку, так, щоб вона залишилася жива, считати дамп, записати дамп, перевірити, чи моя теорія вірна, і подивитися на результат. За мить ми це дізнаємося. Що ж ми маємо в проміжку? Я грішив на BIOS, і було схоже так, що проблема з BIOS, але ні програмування завідомо робочого дампа під цю плату, ні заміна флешки не дали жодного результату. Тобто в нас як не було вичитування СПД, так і немає. Тобто, думаю, що після того, як прогоріла кераміка, в нас просто заблокувався акумулятор і пристрій працював на паразитному діоді другого ключа, так як перший був замкнутий, ним користувалися і далі відбулося щось наступне, якась наступна подія. Значить, на даний момент, що я знаю, мульт вичитує флешку без проблем. Флешку я підкидав, прошивочку я підкидав, в мене з'являються абсолютно всі живлення. Знімається ресет, відповідно, є тактування на часовому кварці, є тактування на кварці хаба. І при цьому комбайн навіть не пробує вичитувати свою прошивку з флешки. Наступним кроком, в даному випадку логічно буде погоджувати з замовником заміну комбінованого процесора. Відповідно, добро отримане, тож я можу готувати плату, переміщатися на паяльну станцію і знімати з плати комбінований процесор, зачищати, садити сюди тестовий процесор, дивитися, що в мене все завелося, тому що отут якраз саме така ситуація, коли ніби всі умови виконуються, запуска немає, і на 100% в мене відсотків десь так, на 95% впевнений, що несправність в комбайні. Проте перед тим, як замовляти новий, потрібно посадити тестовий. У мене є третій Ryzen, відповідно потрібно посадити тестовий і поглянути, що пристрій на то зреагує і запуститься. Загалом ось таким чином виглядає плата, тобто по краях компаунд у нас залишився. В місці посадковому вже все зачищено і плата готова до установки Тестового процесора. Так як я на 100% не впевнений, в мене є 5000 третій Ryzen, відповідно я його зараз один з них реболю, сажу сюди на плату, подивлюся, як воно себе поведе. Якщо буде запуск, правильно поставлена діагностика, значить будемо замовляти новий. Ну і для тих коментаторів, які я вже бачу, набирають коментар, що там було того компаунда. Ну от вам приблизно скільки його було, тобто края залиті гарно. Да, я згоден, буває, що залито майже по половину чіпа, але сказати, що мало його було, просто методи зйому, скажімо так, плюс-мінус вже відпрацьовані на Lenovo, дозволяють в більшості зняти, щоб компаунд залишився на процесорі. Ну і давайте дивимося, як відбулося зняття. Значить, ліва сторона, тут все знято досить гарно. Єдине, що пошкоджена маска була отут в кутку, але всі п'ятачки абсолютно на місці. Далі проходимось. Все гарно, все пристойно. Ще одне місце, де потрібно буде відновити маску, ось тут. Переходимо до найгіршої сторони правої. Як бачимо, тут відсутньо декілька п'ятачків, але відсутні вони не задіяні. Тобто, фактично вони участі в формуванні будь-яких сигналів не беруть, тому на це ми можемо не звертати увагу. Просто як факт, що в нас є декілька пустишок. Так, просто в народі, як їх називають. Ще одне місце, де була задіта маска, отут. Далі переходимо до нижньої сторони. До речі, на такі моменти також треба звертати увагу. От пустишка наклалася на п'ятачок, її потрібно буде зняти. Внизу відсутня ще одна, знову ж таки, пустишка. Внизу відсутня, знову ж таки, ще одна пустишка. Проходимося тут так само по всіх контактах. І ліва сторона знята ідеально. Ну що ж, продовжуємо продовжувати. Нагадаю вам, після того, як ми зґвалтували плату по лініях живлення, вона в нас почала нормально піднімати B+, почала нормально заряджати акумулятор. Проте в мене не було вичитки SPD, я вже пробував прошивати BIOS, нічого то не дало. Відповідно, був знятий процесор Ryzen 5, поставлений Ryzen 3, в мене вони є в наявності для тестування. Хоча, можливо, і буде запропоновано людині заміну на третій як бюджетне рішення, якщо захоче, ні, то на п'ятий. Але поки що, я нагадаю, що це ремонт, метод діагностики, не більше того. І що нам потрібно? У нас буде вся увага на тестер DDR, чи у нас буде присутня вичитка SPD. Попередньо я вже пробігся по всій платі, заміряв опори, тобто процесор сів адекватно. Та і зразу запускаємо цей вичитка SPD по 50 адресі. Окей, давайте трошки приправимо. Так, нам потрібно термопрокладочка, радіатор тимчасовий. І нам потрібно тестер Ініта.
Спробуємо увімкнутися. Є вичітка, струм споживання не статичний. Дивимося на тест реініціалізації. Власне кажучи, от ситуація, як її здефектувати. Коли ми маємо явно очевидну проблему, о, є init, є піск, ми маємо явно очевидну проблему, і, здавалось би, є причинно-наслідковий зв'язок. Так, я виключу його поки. Тобто, у нас були збої по живленню, теоретично і логічно було би отримати несправний або пошкоджений BIOS. А по факту маємо несправний або пошкоджений центральний процесор. Це відповідь, напевно, буде тим глядачам, які пишуть на пошту з коротким описом проблеми або поведінки і бажають дізнатися вартість ремонту. Ну, неможливо її сказати. Деякі випадки є, коли явно, очевидно, ми маємо проблеми. В даному випадку, як ми бачили, в нас не було жодної проблеми по опорах. У нас прогарчик міні, оцей керамічний конденсатор, який випустив чорний дим, він якби самоліквідувався. Також цієї проблеми не було. У нас було явно і очевидно тільки згорівший перший ключ по вхідній лінії і не більше того. А по факту ми зупинилися на тому, що в нас несправний процесор. І по суті, зараз мені потрібно зібрати апарат в корпус, перевірити всю периферію, все навісне, чи я не отримаю більше ніяких сюрпризів. Тоді відзвітуватися замовнику, узгодити по фіналу, чи ми садимо Ryzen 5, чи ми залишаємо третій. І на тому зафіналитися по даній платі і по даному ремонту. Ну що ж, а тепер давайте підсумуємо. Ноутбук запущений, зображення присутнє. У нас на борту Ryzen 3 5300U і, власне кажучи, діагностика — ремонт на цьому закінчений. По суті, тут залишиться одна механічна дія: зняти Ryzen 3, посадити Ryzen 5, не більше того. І тепер ми підходимо до самого головного, те, що багато сервісів називають діагностикою. Діагностика – це є робочий пристрій на столі. Як не дивно, я вже це не перший раз повторюю, і це є дійсно правда. Тобто, поки ми не запустимо пристрій і не побачимо картинки або ініта, або якогось проміжного результату, правильну діагностику виконати і на 100% стверджувати, що вона правильна, неможливо. Тому я і прописую, і всім вам скидаю від них, що в мене відсутня послуга діагностики як така. Тобто в мене є попередньо заміри, оцінка вартості ремонту, і я її з вами узгоджую. А після того вже виконується ремонт плати. От так має виглядати повноцінний ремонт-діагностика чи діагностика-ремонт, на мою думку. А тепер давайте повернемося до цього акту. З першим пунктом не погоджуюся категорично. З другим пунктом плата материнська, вона підлягає ремонту, компонентному ремонту. Маємо те, що маємо. А тепер можете йти в коментарі, писати все, що вам завгодно, можете бакланити мене. Одним словом, чим більше коментарів, тим більш активно просувається канал. За що я вам дякую, будьте здорові та бережіть себе.